А що б ви зробили, якби опинилися в лісі з купою мутантів-переростків? Ніхто, крім ваших друзів, не може допомогти вам, і вам залишається тільки вижити. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Не забувайте підтримати канал лайком і підпискою. У Джарвіса Таннера є незвичайна ферма, де він вирощує незвичайну кропиву і вводить у неї рослинні стероїди, щоб прискорити ріст. На жаль, його старе сільськогосподарське обладнання має деякі витоки, внаслідок чого стероїдна рідина просочується назовні. У Тайлера досить багато проблем із психічним захворюванням. Він боїться лісів відтоді, як батько кинув його в одному з них, коли він був маленьким. Переживання, що глибоко засіло в його психіці та призвело до розвитку фобії. Щоб допомогти йому подолати її, батько відправляє Тайлера до спеціального табору для дітей із подібними проблемами. Керівники цієї групи Колі та Чарльз регулярно збирають підлітків і відвозять на природу, щоб ті на деякий час забули про свої проблеми. Тайлер приїхав на місце збору і познайомився тут із Даррелом. Він виглядав як бандит і поводився відповідним чином. Але коли під'їхала Колі, з'ясувалося, що Даррел і його пес Брут їдуть із ними. Також із ними поїде донька Чарльза Меліса, Ернандес із подружкою Діді та Келлі, яка майже не розмовляє. Тим часом Джарвіс помітив протікання, але було вже пізно. Лічинка кліща, на яку потрапили стероїди, вже підросла і готувалася вилупитись. Коллі та Чарльз зупинилися на дорозі. І тут Даррел помітив на бруті якийсь висип. Тайлер глянув на нього і зрозумів, що по ньому повзають кліщі. Він зняв одного і підпалив його. Наступна зупинка була біля магазину, де хлопці поповнили запаси. Мелісу помітив місцевий мешканець на ім'я Джері і почав чіплятися до неї, але його зупинив знайомий, нагадавши йому про хороші манери. Джарвіс не любив непрошених гостей на своїй фермі, тому він поставив капкан, а потім побачив, що його хом'яка зжерла якась тварюка. Він помітив рух, вдивився в той бік, і тут на нього стрибнуло щось, змусивши відступити, Джарвіс потрапив в свою ж пастку. Впав і побачив на стелі десятки коконів, у яких росли кліщі розміром з долоньку. Коли хлопці приїхали в заміський табір і заселилися у свій будиночок, Тайлер знайшов у гардеробі такий самий кокон. Він розчавив його, і на підлогу посипалися личинки кліщів. І це був далеко не єдиний кокон, такий самий же ховався за стіною. Коли Тайлер і Меліса йдуть прогулятися, вони натикаються на ще один кокон, який причепився до спини Меліси, і Тайлер насилу його відчепив. З кокона починає вилуплятися кліщ, і він голодний. Коли Тайлер його скидає, комаха вихоплює в нього палицю і тікає.
Повернувшись у табір, вони все розповіли дорослим, але ті їм не повірили. Чарльз і Холі якраз організували невеликий пікнік на природі. У цей момент до них прийшов Джері зі своїм приятелем, який попросив назвати його сер. Вони попередили Чарльза, що неподалік можуть перебувати хлібороби, які вирощують заборонені рослини, і краще з ними не зв'язуватись. І справді, з Джарвісом, на якого напали кліщі-мутанти, краще не мати жодних справ. Комахи забрались до нього під шкіру і повзли там, як у себе вдома. Джарвіс знайшов свій револьвер і спробував пристрелити їх, але не вийшло. Вночі, коли Чарльз і Холі попрямували до ліжка, хлопці вирішили розпалити багаття за допомогою бензину. Вийшло в них не дуже, і Чарлі розігнав усю компанію. Даррел загубив Брута і вирушив його шукати. Тайлер зголосився йому допомогти. Брут у цей час готувався стати їжею для кліща. Комаха напала на нього і випила всю кров. Даррел знайшов Брута в жахливому стані. Той гарчав і брикався, а потім помер. Даррел страшенно змутився. Він зібрав свої речі і пішов пішки до міста, звідки на попутках збирався виїхати додому. Наступного дня кокони з кліщами-мутантами стали з'являтися по всьому лісі. Вони були й на деревах, що ростуть поруч із табором. Вранці до відпочивальників приїхав шериф. Він оглянув тіло Брута і порадив звозити його в місто до ветеринара. Дізнавшись, що Даррел втік, Чарльз вирішив поїхати до ветеринара, а дорогою пошукати втікача. Із собою він узяв Тайлера. Коли вони проїжджали через ліс, їх помітив Даррел. Він ховався неподалік. Брута відвезли до ветеринара, і коли докторка Кейдж намагалася взяти зразок рідини, що заповнили внутрішній простір, з тварини вирвався кліщ. Він втік і напав на Тайлера. Його насилу вдалося відчепити, а потім доктор Кейдж прикінчила комашку. Вона дослідила те, що від неї залишилось, і дійшла висновку, що цей кліщ здатний вбити людину. У його отруті міститься токсин, що викликає галюцинації. Коли Даррел знову вирушив у дорогу, до його ноги присмоктався один із кліщів мутантів. Тим часом його друзі відпочивали на природі. Холі відправила Мелісу і Келі рибалити. І коли дівчата закинули вудочки, риба майже відразу клюнула, але витягнути її не виходило. Тоді Келі відправила Мелісу з сачком у воду, і та знайшла там труп шерифа. Поруч була його машина зі слідами пострілу. Поки Меліса і Келі рибалили, Ернандес і Діді гуляли лісом. Вони вийшли до невеликого будиночка Джарвіса, і Діді знайшла всередині господаря.
Він благав убити його, але Діді не могла цього зробити. Тоді Джарвіс повалився на неї, і з його пульсуючої щоки вирвався кліщ і вчепився в дівчину. Діді в паніці вибігла назовні, де на неї чекав Ернандес. Після укусу в Даррела почалися галюцинації. Він не розумів, куди йде, і нарвався на Джері та його приятеля. Вони прийняли його за одного з торговців травкою, а потім вирішили вбити, але Даррелу вдалося втекти. Він встромив ніж у ногу Джері і спробував сховатися, але сер його підстрелив з другого разу. Коли він вистрілив перший раз, то влучив у балон з газом, і з нього вирвався вогонь. Сер вирішив, що Даррел не жилець, і залишив його тут, але хлопчина поцупив у Ернандеса стероїди і наковтався їх, щоб не віддати кінці. Тим часом Ернандес знайшов подружку і поніс її в табір. Їй здавалось, що перед нею Джарвіс, і вона почала відбиватися. У цей момент їх побачили Чарльз і Тайлер, які поверталися з міста. Вони підвезли хлопців і надали Діді першу допомогу. Через прострелений балон почалась пожежа. Вогонь погнав кліщів-мутантів до табору, де відпочивали хлопці. І коли Чарльз привіз Тайлера та Ернандеса з Діді, слідом за ними прибігли Джері та Сер. Вони притягли з собою комах, яких довелося давити, щоб вони не напали. Джері всього покусали, і його приятель запропонував усім виїхати на машині Чарльза. Він відправив Джері на вулицю, щоб підігнав авто. У цей момент ззовні з'явився Даррел. Він просив впустити його, але сер заборонив відчиняти двері. Попри це, Тайлер все ж впустив друга. Даррел був поранений, його покусали, але він зумів вказати на сера і Джері, давши зрозуміти, що вони намагались його вбити. Після цього він помер. Ховатися далі не мало сенсу, і сер почав відкрито погрожувати Холі та іншим зброєю, вимагаючи віддати ключі від машини. Він навіть підстрелив Чарльза, який намагався заступитися за Ернандеса. Забравши ключі, сер відправляє Джері підігнати машину. Той пробивається через полчища кліщів до автомобіля, але його кусають і в нього починаються галюцинації. Він бачить труп шеріфа і таранить його машиною. Але це виявляється сер. Цей негідник вижив навіть після зіткнення з автомобілем. Він схопив Мелісу і наставив на неї револьвер, але Тайлер заступився за неї. Сера знешкодили, а Ернандес ще й поранив ногу. У цей момент Даррел почав здригатися в конвульсіях, і Холі повела дітей нагору. З Даррела вирвався гігантський кліщ і напав на сера, а потім він вирушив на другий поверх, щоб розібратися з іншими. Тайлер виліз у вікно, щоб підігнати машину, але мотузка, на якій він спускався, обірвалася, і він упав на землю, де повзали десятки кліщів. Поруч опинилася мітла. Тайлер схопив її, підпалив і почав відбиватися від комах. Так він дійшов до автомобіля і зміг виручити друзів.
Поранений Чарльз, Колі та інші вилізли з вікна. Всередині залишився тільки Ернандес. Його схопив кліщ, що вилупився з Даррела. Тайлер знову використовує мітлу і вогонь, щоб відігнати чудовисько. Ернандес врятувався, а Тайлер запхнув у пащу кліща палаючу мітелку. Від вогню чудовисько вибухнуло і рознесло весь другий поверх. Вогонь дістався до балона з пальним, і тепер весь будинок злетів у повітря. Але Тайлер та інші були вже далеко. Вони покинули цей ліс, повний комах мутантів. Незабаром після цього їхнє життя повернулось у звичайне русло. Машину довелось здати на звалище, і поки вона тут стояла, з неї вивалився кокон із кліщем. Він почав ворушитися, готовий вилупитись, а значить, комахи-переростки потрапили в місто, де для них є багато смачної і корисної їжі.